Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитеся Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Ми продовжуємо говорити про ай ті-спеціалістів, чому вони продовжують виїжджати з нашої країни, чому не залишаються тут, аби сплачувати податки і розвивати Україну. На ці питання ми поговоримо з Миколою Александровим, експерту з рин-, експертом з ринку праці. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка от ситуація зараз у нас з айтішниками? Так, за нашою інформацією, це приблизно п'ятдесят тисяч осіб, які після повномасштабного вторгнення покинули нашу країну, так? І не всі вони продовжують сплачувати там податки в нашу, в, в наш державний бюджет, так, а поїхали до європейських чи американських держав. Розкажіть взагалі, яка у нас ситуація, чи це критично втратити зараз п'ятдесят тисяч айтішників, чи ми нових собі знайдемо, навчимо за допомогою там ай ті Generation нової школи, так, за допомогою освітніх проєктів, і е, таким чином ми нічого не втратимо.
Ну, давайте почнемо з того, що на айтішників дійсно попит дуже великий. І е, якщо є бажаючі, вони завжди можуть піти, вчитися і працювати. Цей попит продовжує зростати, ринок продовжує зростати, зокрема в Україні ринок ай ті, незважаючи на війну. Так що це гарна новина. По-друге, з тих, хто виїхали, айтішників, не факт, що вони перестали сплачувати податки в Україні, бо ай ті-спеціалісту це, в принципі, такі люди, які працюють екстериторіально. Тобто неважливо, де він фізично знаходиться, людина, да? Головне, як він отримає гроші. А більшість, абсолютна більшість, майже всі айтішники у нас, вони оформлені як ФОПи. Тобто, для чого це робиться? Для того, щоб сплачувати, ну, мінімалізувати свої податки. А це дійсно дуже прогресивна у нас така тема, бо сплачувати п'ять відсотків зарплатні і, наприклад, двадцять відсотків за кордоном, там приблизно так, да, це дві великі різниці. Отже, якщо людина фізично поїхала в іншу країну, виїхала, але продовжує отримати на свій рахунок в Україну зарплатню як ФОП, то, в принципі, він продовжує сплачувати податки. Отже, я не думаю, що вони відразу всі змінили а, ну, якимось чином свої документи, отримали а, там інші документи в інших країнах і там тепер будуть сплачувати і так далі. Тому не так все погано.
Угу. А ось е, нещодавно стартувала ай ті Generation. Я чому? Я хочу на, всі, на прикладі саме цього проекту, так, щоб ви нам пояснили, яка затребуваність взагалі айтішників, так, і як нам е, це питання вирішити.
на дві тисячі місць, спочатку на тисячу, потім на дві тисячі місць подали двісті тисяч нових заявок. Так? З них п'ятдесят відібрали, і зараз з цих п'ятдесяти ще будуть обирати дві тисячі. Так? Це взагалі про що свідчить? Що справді критична ситуація з роботою, якщо люди без технічної освіти, так, шукаючи роботу, подають в такій великій кількості заявки на одне місце.
Так, звичайно, це саме про це і каже, що у нас дуже великі проблеми зараз з роботою. А за деякими даними, з початку війни у нас там біля одинадцяти мільйонів людей перемістилися з районів бойових дій, ну і не тільки, до речі, в Західну Україну, декілька мільйонів виїхали за межі України. Отже, люди працювали і тепер не працюють. Як їм треба жити? Їм треба шукати роботу. Звичайно, що в Західній Україні, в Центральній Україні, в принципі, немає стільки робочих місць, бо у всіх криза і зараз теж всі скорочуються. Тому, <clears throat> в принципі, людям знайти роботу дуже важко. А якщо це велике місто ще переїхала людина, ну тут багато хто працює, знаєте, там доставкою їжі займаються, всякими сервісами, але теж а, насправді не всі можуть собі дозволити жити в Києві чи в іншому великому місті, у Львові, знімати квартиру і так далі. Тому, звичайно, що а, перше, що приходить людям, це піти туди, куди можна, ну, в ту, скажімо так, галузь працювати, яка зростає. А це ай ті. А, до речі, мало хто знає, розуміється на цьому, але ж ай ті-сфера – це ж не тільки програмісти. Це величезна сфера на сьогоднішній день, де затребувано дуже багато людей, які не потребують, до речі, технічної освіти. Наприклад, можна працювати маркетологом в ай ті, бухгалтером в ай ті, юристом можна працювати в ай ті, да? Можна там тестувальником працювати. Це, ну, і купа-купа різних спеціальностей, в принципі, які притаманні, ну, не, не обов'язково технічній освіті.
Угу. А якщо говорити про дефіцит от саме ай ті-кадрів по Україні, яка зараз картина?
Ну, дефіцит це є постійно, бо постійно запит зростає. А тут проблема в іншому. Україна не генерує таку кількість спеціалістів, щоб вони покривали цей попит. Бо попит зростає набагато більше, ніж українські вищі навчальні заклади встигають навчати програмістів, наприклад, якщо ми про них кажемо. Але тут ще треба розуміти, що програмісти теж, ну, це ж не відразу після вишу, вийшов спеціаліст. Його теж треба навчати, йому треба досвіду набувати. А, тому на швидко зростаючому ринку завжди буде дефіцит кадрів. І, розумієте, двісті тисяч людей, які подалися на, на цю програму, це дуже добре, але насправді більшість з них не розуміє, куди вони подаються. Тобто вони хочуть працювати, вони бачать, що є наша робота, але вони не можуть, ну, ніяким чином е- проаналізувати, скажімо так, що їм доведеться робити.
А чому? Тому що не пояснюють, тому що вони...
Тому що вони собі не уявляють, що це за робота. Вони собі чітко не уявляють, що це за робота, розумієте? Вони думають, що їх там навчать, що це зараз...
Тобто ви до того, що не всі зможуть працювати і не всіх такий склад розуму, щоб освоїти цю спеціальність.
Звичайно, звичайно. Да, ну дивіться, тобто якщо у нас дуже великий попит на ай ті-спеціалістів, це не означає, що, а, наприклад, всі інші фахи зараз не затребувані, там, ну чи багато інших, то всі там, оп, пішли і стали працювати в ай ті, і все гаразд, перетікли. Так, так не трапляється, так не буває. Тобто люди хочуть, звичайно, працювати, і це добре, але ну, абсолютна більшість з них не зможе працювати в ай ті. Це теж треба, в принципі, розуміти.
Угу.
Бо для цього треба, ну, по-перше, треба хотіти вчитися. А якщо людині там тридцять, сорок років, п'ятдесят років, чи готова вона вчитися, чи готова вона нові технології опановувати? Це велике питання, бо коли ти з нею розмовляєш з людиною, ось так, як ми з вами, вона каже, так, я дійсно хочу, мені це подобається. Але потім треба вчитися. Вона вчиться один день, два дні, три дні, і потім каже, ні, я не потягну, я не можу. Я там не зможу працювати, розумієте? Бо бажання є, наче, а ну, тут треба ж, крім бажання, ще наполегливість.
Угу.
Ну, ось такі, тому, ну, інакше би, знаєте, вигідно працювати в ай ті, всі б кинули роботу і пішли працювати в ай ті, і всі працювали в ай ті. Ну, так, так не буває. Так само, як не можуть всі бути бізнесменами. Ось і все.
Угу. А які зараз працівники, на яких працівників найбільший попит в Україні, якщо взяти загальну картину по Україні після повномасштабного вторгнення?
Ну, а на айтішників, на айтішників і є найбільший попит, насправді. Саме більший попит на них і є. Ось. Ну, звичайно, що там є якісь там спеціальності, які зараз теж затребувані, але вони були затребувані. Наприклад, водій. У нас, нас фактично відрізали від моря, у нас вся логістика стала через сухопутні кордони. Це все доставляється машинами, тобто все треба дуже багато водіїв. Ну, такі, знаєте, там багато насправді спеціальностей, які і бухгалтери потрібні, до речі, теж. І е, спочатку просіла дуже сфера послуг, але зараз трошки знову вона починає оживати. Відкриваються кафе, ресторани, теж потрібен там е, Ну, люди потрібні і, в принципі, багато з них, хто може працювати, наприклад, електрики потрібні в містах, потрібні слюсаря потрібні, сантехніки потрібні, все, що стосується комунального господарства, бо цих людей не вистачало і раніше. А будівництво зараз, ну, був дефіцит величезний, будівництво стояли під час, після початку війни. А, да, потім трошки почало знову ж таки все працювати, ось, і вже теж дефіцит.
Угу. Я зрозуміла. А коротко ще по заробітним платах, платам зорієнтуйте, яка ситуація зараз. Чи ем, все ж таки вони зростають, зупинилися, чи навпаки через курс е, знизилися середня заробітна плата?
Зараз дуже, зараз, зараз дуже складно сказати, чи вони зростають, чи ні, бо в деяких е, галузях вони взагалі там падають, да, в деяких зростають, наприклад, в ай ті вони продовжують зростати потихеньку. Але от, ну, як вирахувати, де тут середнє, це дуже складно сказати, бо, знову ж таки, після повномасштабного вторгнення Росії багато роботодавців зрізали своїм працівникам зарплату на п'ятдесят відсотків, на сімдесят відсотків, когось в простой вивели взагалі. Розумієте? Тобто, як це зараз, зараз потихеньку, потихеньку все це починає відновлюватися, якщо люди не закрили бізнеси.
Угу.
Починає зростати зарплата, але зростати від п'ятдесяти відсотків, які залишалися, розумієте? Так, щоб вона зараз у когось зростала, то це, ну, скоріше будуть виключення. Але а, при всьому при цьому я вам можу сказати, що е, все одно економіка починає рухатися, бізнеси починають шукати нові можливості, і все ж таки воно буде поступово-поступово відновлюватися ситуація.
Угу. Зрозуміло, я дякую вам за розмову. З нами був Микола Александров, експерт з ринку праці.
Дякую.
Це були новини лайв. Я Олена Халілова. Дякую вам, що доєдналися до нашої бесіди. Дякую, Микола, хорошого вам дня.
Дякую.